Років після заводу працював на місто. В місті кожна вулиця має е, своє бачення моє. І я знаю, е, що мною проложено десятки, сотні е, квадратних метрів і бруківки, і всього іншого. І я не знаю, в чому я завинив тоді. Якщо ви активіст, я вас поважаю, скажіть мені, чому не відправили відставку весь депутатський корпус, який голосував? Навпаки, зараз сформувалася більшість, яка займається злочинним, е, злочинними речами.
Тобто, якщо би тоді були відправили в відставку весь депутатський корпус, ви не мали би ніяких претензій.
Я абсолютно, тому що е, ми б перевантажили повністю владу. Я пішов на вибори. Але мені зараз е, найлегше виграти вибори, повірте мені. Тому що е, сьогодні стільки негативних речей є, які я можу просто говорити на громаду. І, до речі, я не розумію, чому е, сьогодні е, така неприхильність до громадських активістів сьогоднішньої влади. Я бачу всі чвари абсолютні, розумієте? Я розумію, що не всі фахівці в тій чи інший спосіб е, висказують свої думки. Але, вибачте, треба давати приміщення. Я давав приміщення, е, не хотів би переходити на себе, всім, хто хотів проводити збори в, е, в залі. Це ніхто не дасть підбирати. Абсолютно. Проводили збори і економісти, і громадські діячі, всі, всі, хто хотів. Чому їм сьогодні дається малий зал, якщо їх сто сім чоловік? Для чого?
Вони в- не в малому залі збираються, вони збираються в сесійному.
Я не буду спорити на цю тему, але я поважаю їхню думку. І якщо вони висловили мені е, недовіру, я повинен був доказати те, що вони е, в деякій мірі не праві. Ну, їм би треба було тоді в тій події е, робити все, щоб влади е, депутатського корпусу не було. І всі йшли на перевибори. А чого, при чому тут Погорєлов? Хто піднімає руки? Хто піднімає руки? Хто влада в місті? Ну, ми про це кажемо. І я знаю, що мій син Андрій запропонував на тій сесії, щоб всі склали повноваження. Було заяви підготовлено шістдесяти депутатів. Написані, підпишіться, ідіть, міняємо повністю владу, формат. Чому цього не було зроблено? Тому що кожен хотів би працювати далі, має свої особисті думки.